Пуховики та курточки Jott плюс Benetton. Лот номер 11. Розпочинаємо ми з пуховика Jott на 10-12 років. Пуховик Jott 3 місяці. В кожному лоті 10 одиниць. Пуховик Jott на 12-14 років. Пуховик Jott на 6 місяців. Пуховик Jott 8-10 років. І тепер переходимо до бренда Benetton. Курточка на 1-2 роки. Пуховик від Benetton на 3-6 місяців. Пуховик Benetton на 2 роки. Шубка від Benetton на 1-3 місяці. Пухова жилетка від Benetton на 4-5 років. Це лот номер 11, в ньому 10 одиниць.